Вітаю, друзі, на каналі. Трошки інформації цікавої, корисної щодо Starlinkів. Дивіться, це так називаємо наш Starlink. Це основна антена, якою ми користуємося, яка дуже допомагає на війні, а саме комунікує і дає змогу виконувати свої задачі. Отакий у нас тюнінг цього Starlink, вже пошкрябаний, але він маскує його на місцевості і більш-менш не так світиться у зовнішньому спостереженню. Ну, як звичайна техніка, вона цивільна, вона не військова і потребує постійно якихось там ремонтів, вдосконалень. Основна проблема Starlinkів безпосередньо це кабелі. Кабелі постійно рвуться, їх миші гризуть, і вони постійно якось у нас не працюють. Щоб ви розуміли, кабель дуже дорогий, знайти його майже неможливо, тому ми, скоріш за все, робимо такі ноу-хау. А саме, вирізаємо тут отвор, трошки пізніше майстер розкаже, як це робиться, щоб вивести конектори для зовнішнього підключення і для того, щоб не користуватися цим основним, який тут перебуває контакт. Він знаходиться в глибині, постійно засмічується і з ним постійно якісь проблеми. Не працює, Starlink не запускається. Тому і вирішили трошки його апгрейдити і зробити таким більш цікавим, а саме зовнішнє підключення для бистрого монтажу та користування цим таким гарним засобом.
Як в польових умовах перевести звичайний, який йде кабель в комплекті від антени до роутера, як його переробити на звичайний патчкорд під LAN? По-перше, відстань від ноги, відстань від кронштейна до отвору, який ми будемо робити, має бути не менше 4 см, тому що тут є підсилювач перегородки, який підсилює саму конструкцію. Тому,
Це ж верхня частина, так розумію, да?
да, верхня.
Угу.
Тому, що нам потрібно, це фен будівельний. Треба нагріти. Блін, ну треба, щоб ти допоміг, коротше, тому що.
Що саме? Тримати фен?
Да. Нагріваємо лезо.
Ось тут бачимо кабель, який йде до кронштейна. Він білий. Його треба відрізати і від'єднати.
Для даного апгрейду нам знадобиться безпосередньо от такі от скотч-локи для скріплення кабелю, плоскогубці, рулеточка помірять відстань, обов'язково канцелярський ніж, яким будемо різати, підрізати, незамінний наш ізолятор, зажимчики, доставати кабельочки, ну, викрутки, це зрозуміло.
Для заміни роз'єма на Starlink, який йде до антени, ми використовували ось такі хвостики від відеокамер.
Що більш зручніше і має кращий захист безпосередньо від вологи та забруднення. І його можна завжди замінити. В цьому його переважний плюс. Так, утворивши отвір, нам потрібно достати кабель. Але хочу звернути вашу увагу. Перед тим, як починати апгрейдити свій Starlink, обов'язково складіть його в походне положення, щоб нога була в такому вигляді. У вас буде доступ до кабелю, ви зможете його достати. Враховуємо кольори і скотч-локами з'єднуємо кабелі.
Коли зачистили кабель, з'єднали скотчлоками, утворилося от таке з'єднання. Ми його будемо ховати зсередини і потім запаювати, закривати цей отвір, ізолювати та силіконити.
Під'єднуємо наш Starlink до звичайного кабелю вітапара і підключаємо до роутера. Перевіряємо. Starlink розкладається, працює та можемо їм користуватися.